В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, в сьогоднішню неділю Свята Церква пропонує нам вислухати повчальну Євангелію, в якій розповідається про Воскресіння Господом нашим Ісусом Христом дочки Яїра, який був великим поважним чоловіком, був начальником синагоги, і також ісцілення кровоточивої жінки, яка багато років мучилася від тієї недуги і була зцілена доторканням до одежі Христа Спасителя. Ми, дорогі браті і сестри, завжди дивуємося ось тим чудесам, але забуваємо про те, що чудеса тільки тоді відбуваються, коли є присутня міцна і непохитна віра людини. Ми бачимо, що Господь Бог, бажаючи нам спасіння, Він не втручається в нашу волю, не бажає її похитнути, а бажає, щоб ми, возлюбивши Господа, добровільно вернулися до свого Отця, як ті блудні дочки і сини повернулися до свого Отця і почали ось цей поворот до Господа із тієї благої думки, із того рішучого і сміливого свого ставлення до того, що ми називаємо життям, і надто того вічним життям. І ось коли людина збагне, хто вона є, що вона є сотворена по образу і подобію Божому, і коли збагне, що Господь Бог наготовив для неї Царство Небесне, то вона буде бажати йти до того царства і буде слідувати за Господом. Як Господь Бог повеліває, як Господь Бог вказує оці дороговкази святою євангельською правдою. І ось сьогодні Господь Бог бажає, щоб ми прийшли до Нього. Прийшли до Нього, як той Іаїр. Прийшли до Нього, як тільки до одної надії, бо тільки в Господі наша надія, тільки в Господі наше уповання. І ми повинні збагнути, що як Іаїр мав одну єдину дочку, єдину кровинку, так само і кожен з нас має єдину душу, яка може помирати. Помирати через те, що людина обтяжує своє серце. Як Господь каже, не обтяжуйте свого серця ні об'їданням, ні пияцтвом. І, що найбільше, не обтяжуйте суєтою життєвою. Так, Ось ті пороки, вони завжди присутні в нас. Присутні чому? Тому що людина, на жаль, перестає бути людиною. І так само, як об'їдання обтяжує наш шлунок, і ми, за якийсь час пройде, і ми знову повернемося до того стану, в якому були раніше. Але треба буде перемучитись трошки. Так само і пияцтво ще більше затьмарює голову, і людина не відразу приходить до себе, не відразу стає людиною. А що найбільше, каже Господь, не обтяжуйте суєтою життєвою. Так, людина настільки закручується отею суєтою життєвою, що забуває про своє призначення, про Царство Небесне, забуває про правду Божу, забуває про Бога. І це найгірше. І Господь Бог бажає, щоб ми схаменулися, і як той Яїр припали до його ніг і просили: Господи, прийди і зціли, як Яїр просив доньку мою. І Господь погоджується, Він іде. І коли іде, одна жінка із натовпу доторкається до його одежі і відразу ісціляється від своєї тяжкої недуги. 12 років вона мучилася від кровотечі, і по всіх лікарях тогочасного світу вона об'їздила всіх. Тоді ж не було такої медицини, як сьогодні. Були знахарі, були трави, були такі лікарі, які бажали тільки що збагатитися, але нічого не могли допомогти. Вона витратила, як каже євангелист, все, що мала. І залишилася одна надія. Так само дуже часто людина, вона бігає і шукає скрізь і всього чогось новенького, чогось такого, щоб зачепило її і збудило її до чогось такого, до якогось нового звершення, але забуває людина про Бога, забуває про свого Творця і Промислителя, забуває про свого лікаря душі і тіла. І тільки тоді, коли побігає вже людина по всьому світу, вона може схаменеться і збагне, що вона є невиліковно хвора.
Що я живу не так, як маю жити. Я не такий, яким би мав бути. І коли людина збагне ось те своє падіння гріховне, коли збагне, що сама не може вилікуватися від того гріха і беззаконня, тоді такій людині потрібен хто? Спаситель. І вона побіжить до нього. Вона навіть, можливо, і як сьогоднішня жінка, і порушить в чомусь закон. Так, бо вона порушила закон того часу, бо вона була нечиста. І коли вона доторкається нечиста до когось іншого, то її за тим законом, таким строгим законом могли і побити камінням. Вона про це знала. І коли Господь сказав, що хтось доторкнувся до мене, ми ж розуміємо, Господь всерцевидець, Він знав, хто і яка жінка доторкнулась до нього, але Він хотів, щоб вона сповідувала свою віру. Так само дуже часто Господь бажає, щоб ми сповідували свою віру християнську, бо світ у злі лежить, і світ на християн дивиться, як на якихось нерозумних людей, які ходять чомусь до храму, які постійно йдуть і слухають ту саму службу, які, скажімо, думають, що якісь вони, напевно, неудачники, якісь люди забиті і не сьогоднішні. І ось так світ думає про людей, які себе позиціонують як християни, які бажають ісцілитися від недуг своїх, які приходять послухати Слово Божого і ісцілитися від тих недуг гріховних, від яких ніхто, ніякий лікар цього сучасного і розвинутого світу не може ісцілити. А гріх є причиною і хвороб, і самої смерті. То до кого мені йти? До якого лікаря? То кого мені шукати? То я що, нерозумний? І тому Господь каже: радіє душа моя, бо я ось тих малих і малих дітей обрав для того, щоб посоромили тих великих. Я обрав отих немічних, щоб посоромили отих сильних. Так, Господь дійсно обирає нас, але каже, багато покликаних, але мало обраних, мало тих, що сповідують оту віру, сповідують її своїми вчинками, своїми ділами любові і милосердя. Бо віра без діл є мертвою, як Господь каже нам, і ми повинні пам'ятати, що віра тільки тоді віра, коли вона чинна любов'ю. Так, всю надію поклала жінка тільки на одного Бога. Вона зрозуміла, ніхто їй не допоможе. І вона сама в собі в думці тільки сказала: Я тільки доторкнусь до його одежі і відразу буду здорова. Ви бачите, яка міцна віра. І як та віра відразу явила чудо. Відразу жінка зцілилася. Господь ще зміцнює її в вірі, вона падає ниць, проявляє своє смирення перед Богом і каже: так, я доторкнулася. Ми, дорогі браті і сестри, маємо можливість не просто торкатися до одежі Христа. Ми маємо можливість з Ним з'єднатися через святе причастя. І якщо, маючи ось таку можливість, яку ж тільки, каже Господь, майте бодай, як те гірчичне зернятко віру, і все можливо віруючому. Будь-яка хвороба відійде, будь-яка печаль, будь-яке нещастя відійде, тільки майте віру, не сумнівайтеся, всю надію покладіть на мене, і я допоможу. І далі бачимо, дорогі браті і сестри, як ось коли говорив Господь з тією жінкою, прийшли слуги Яїра і кажуть: не турбуй вчителя, донька твоя померла. Яку ж треба мати силу віри, коли Господь каже Яїрові: не бійся, а тільки віруй. Як треба тепер переконатися, як треба тепер ободритися, адже Яїр був тільки що свідком чого? Чуда, чуда Божого. Господь зцілив ось ту жінку. І він повірив, якщо зцілив ось таку жінку, то і мені допоможе. Хоч донька померла, вона воскресне. Так він повірив. Так кожен з нас повинен повірити в Господа. Навіть якщо тяжкі гріхи обтяжили нашу душу, не треба зневірятися. Господь каже: воскресне душа ваша, тільки віруйте і живіть по тій вірі. Покайтесь і живіть по Євангелію, каже Господь. І ось цей чоловік Яїр іде за Христом, вже не сумнівається зовсім. І Господь випроваджує всіх, але чому випроваджує всіх? Бо в них усіх віри не було, а бере тільки тих, котрі вже утвердилися в вірі. Батько Яїр утвердилися в вірі, три учні Христа, лише три були такі міцні у вірі: Петро, Яків і Іван. І маму бере цієї доньки з милосердя до неї.
Ось обирає тільки тих, які вірують. Тільки ті, які вірують повністю Господу, можуть бути присутні і бачити таке велике чудо. І ось приходить до цієї мертвої вже доньки. З нього всі сміються, бо він каже, вона не померла, а спить. Він випроваджує всіх і бере доньку цю за руку, і вертається дух у неї. Господь, ми бачимо, дорогі браті і сестри, не прийшов, як Він сказав, порушити закон. Я прийшов не порушити його, а доповнити. Багато хто скаже, ну як же не порушити, адже закон смерті, він діє над всіма, а тут Господь порушує закон смерті. Він вертає їй життя. Але Господь не порушує, Він доповнює цей закон законом Воскресіння. Я є Воскресіння і життя. Хто вірить в мене, житиме вічно. Ви бачите, дорогі браті і сестри, як Господь Бог бажає ствердити нашу віру, віру в Нього. Тільки той, хто вірить в Христа Спасителя, житиме вічно. Хто вірить, не просто на словах, але ділами стверджує цю віру. Яїр повірив і пішов за Христом. Пішов за ним, не сумнівався, за Христом пішов, а не від Нього. А ми дуже часто кажемо, що віруємо, але виходимо з храму, а діла наші з вірою зовсім різняться. Ми не проявляємо милосердя, ми не проявляємо терпимості, лагідності, смирення, а проявляємо гордість, пиху, самолюбство. То які діла нашої віри? Вони розходяться із тією вірою, про яку ми говоримо. І нам треба стверджувати свою віру ділами. І ось Господь, бажаючи нам допомогти, дарує нам ось цю можливість, щоб ми дійсно побачили, що Він є воскресіння і життя, і в ньому вся наша надія. Ми повинні твердими бути в вірі, надію покладати всю на Господа і дійсно віру, стверджуючи ділами любові і милосердя, доводити. Так тільки тоді ми будемо під покровом ось цієї благодатної любові, яка завжди на нас сходить. Тільки Господь бажає, щоб ми відкрили своє серце, щоб Він зайшов в нашу душу, оселю там знайшов і завжди перебував з нами, як і обіцяв. Я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі.